Ось так в Коломиї завершили тиждень добровольців. Вулицями міста пройшов автопробіг. Закінчувався він у міському парку Шевченка. Саме тут дві тисячі дев'ятнадцятого року була закладена алея добровольців. Тепер військові волонтери, активісти вирішили доповнити її канадськими дубами. Так вони вшановують тих, хто добровільно пішов захищати Україну. Віддати шану пам'яті прийшли ветерани АТО, дружини та діти загиблих героїв. Та кожен, хто пам'ятає подвиги наших перших добровольців.
П'ять років тому тут була закладена алея добровольців. За роки вона трошечки у нас втомилася, та й не було кому доглядати. На жаль, серед тих з нами вже немає багатьох тих, які закладали цю алею. Вони вже на інших алеях. Ну і цього року ми вирішили відновити її і от досадити, перепланувати.
Цей захід дуже для мого серця важливий, тому що мій чоловік був добровольцем. Познайомились ми з ним на Майдані, ми свого роду дуже поріднилися по духу. Ось, і м, хочу сказати, що е, дякую, що маю таку можливість віддавати шану нашим е, хлопцям, нашим добровольцям, особливо тим, хто зараз в Небесній гвардії. Ось, і хочу подякувати всім, хто доєднався.
А волонтер Олександр Чемерис не тільки долучився до висадки дерев, а ще й вирішив приготувати для всіх, хто прийшов на цю акцію, смачну добровольчу їжу.
Уже є добровольці чотирнадцятого року, двадцять другого. Дерева трошки замучилися. Ми вирішили їх змінити новими саджанцями. Лісгосп дав саджанці, канадський дуб, який якраз, власне, на цій землі, на цьому ґрунті буде нормально рости. Міська рада дала команду комунальним службам без заперечень, надали трактор, викопали ямки під саджанці. Як бачите, є вода від водоканалу з машиною, Зеленосвіт землю завіз.
Активісти міста вирішили, що алея добровольців і надалі розширюватиметься. Тут висаджуватимуть дерева в пам'ять про всіх, хто віддав своє життя за Україну. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».